Чарівна фабрика. Соломійка була слухняною дівчинкою. Вона завжди помагала мамі, але дуже погано їла. Соломійко, іди їсти кашу, казала мама. Ой, мамо, я б з'їла цукерочку чи хоча б печиво, а каші я не люблю. Але ж ця каша з чарівної фабрики, почувся чийсь голос. Це говорило руде білченя, яке саме приземлилося поряд на маленькому літачку. Сідай до мене і побачиш, як її варять, запросила звірятко. Але я завелика для цього літачка, знітилася дівчинка. Це нічого. Ось, випий чарівну водичку і станеш такою, як я. Соломійка випила з пляшечки рожеву рідину і враз стала маленькою. Вона сіла коло білочки, і літак полетів до чарівної фабрики. Це був величезний будинок із безліччю вікон і дверей. На фабриці стояв страшенний гамір, усі кудись поспішали. Іди за мною, наказало білченя. Поглянь, ось зайчики переносять промінчики сонця і змішують їх із крупою. А щоб каша була солодкою, їжачки насипають у неї трішки зірочок. А до молока, яке лисички набирають з молочної ріки, бджілки додають квітковий пилок. Вариться ця каша на вогні, що вихоплюється із жерла вулкана. Соломійка зачудовано спостерігала за роботою звіряток, аж раптом почула шум. Це прилетіло з десяток літачків. Літаками кролики розвозять кашу дітлахам, пояснила білченя своїй гості. Ой, як цікаво, мовила дівчинка. Але вертаємося, бо мені вже час додому. Гаразд, сідай і летимо, погодилася звірятко. Вдома Софійка зажурилася. Як же я стану знову великою? А ти з'їш усю кашу, порадила білченя. І дівчинка почала наминати. З кожною ложкою каші Соломійка все більшала й більшала, аж поки стала, як була. Ця каша справді чарівна, до того ж смачна й корисна, подумала дівчинка і з'їла все до останньої ложки. І ти, малюче, з'їдай усю кашу, що тобі дає мама, адже вона зварена на чарівній фабриці.